Остап – це той хлопець, що написав листа матері своїй. З грецької означає «щасливий». А є таке латинське прислів'я: «Щасливий той, хто захищає те, що любить». На цей майдан привело нас два почуття – почуття любови і почуття люті. Почуття любові до добра і почуття люті до зла. Дивне відчуття – стояти на сцені і розуміти, що на тебе націлені снайпери. Снайпери націлені на кожного з нас. Але я би хотіла сьогодні зовсім не виголошувати політичних промов. Більше не мовиться мені політично. А навпаки, я хотіла, аби ми під прицілами снайперів знайшли в собі силу подумати, порозмислити, порефлексувати. Звісно, що це складно, а що просто у тому житті, якщо ти хочеш взяти серйозну вершину. Емоцій тут також досить. Зараз треба ці емоції врівноважити холодним розумом, бо коли штормить, треба бути максимально спокійний. Бо виграють тільки ті, які здатні будуть врівноважити в собі любов і ненависть. Так от, про що думається мені останнім часом при, під прицілом снайперів? Чому той наш український народ, ідучи своєю кривавою історичною дорогою, постійно є мішенню для ворога? Чи це запитання риторичне? Я не знаю. Але те, що ми цією мішенню є щонайменше років сімсот, це факт. І сьогодні ми з вами на найвищій вершині нашої боротьби. І нас найліпше видно для снайперів. І кожен мудрий, той, який живе врівноваженістю почуттів і розуму, має усвідомлювати, чим вище ти піднімаєшся у своєму внутрішньому досконаленні, тим більшою загрозою ти стаєш для тих, які просто тобі заздрять. Це страшне почуття заздрість. Ці істоти, які націлюються зараз у нас, вони гірші, ніж тварини. Бо тварина не поводить себе так, як вони. Тварина живе у злагоді з природою. Тварина захищає свою територію, своїх звіряток. Натомість вони нищать все те, від чого насправді залежить їхнє життя. Щоби знайти якусь відповідь на це складне запитання, чому українці є постійною мішенню, Підказали мені рекламні носії є по Києву і, мабуть, вже є і в моєму рідному Львові. Рекламні носії із зображенням Тараса Шевченка, із зазначенням двохсотлітнього ювілею. Як йому сьогодні, у цьому простріленому Києві, молодому такому нескореному із цією датою двісті, чи можливо це власне те, чого він потребував? Чи можливо це справдження його заповіту, що вражою злою кров'ю волю окропіте? Чи насправді оце його вражою злою кров'ю окропіти ще справдитися не може? На мою думку, ще чогось не вистачає, аби воно справдилося. А знаєте чого? Не вистачає справдження його думки. Знаєте, що він казав нам у тисяча вісімсот сорок восьмому році? Я нічого не хочу, тільки щоб той народ свого не цурався. Ті, що в нас ціляться сьогодні, вони відцуралися своєї мови, своєї культури, своєї церкви, бо не чула я з їхніх уст, а ходжу там поміж них. Ні українського слова, ні українського способу мислення не бачила, ні моделей української поведінки, ні господарників у них не бачу. Ось тому і не може справдитися теза Шевченкового заповіту вражою злою кров'ю волю окропіте, що не справдилося його бажання, аби наша земля перестала плодити малоросів, відступників, холуїв, зрадників, бо не в царьових проблема, а у смітюхах, у тих депутатах-смітюхах від партії регіонів, які закликають, аби Путін прийшов в Україні навів лад. Звісно, що кожен мудрий розуміє, що це насправді війна Росії з Україною. Тут, зокрема, в центрі Києва, і на всій країні також, бо українці сьогодні відкрили другий фронт, починаючи від Львова, Львів, як завжди, перший. І стрімко цей другий фронт відкриває зараз Південна і Східна Україна. Так, це Росія оголосила нам війну роками, руками оцього відступника Януковича. Знову ж таки, історична паралель. тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, двадцять другого січня, а це перші смерті. А найбільший страх у тому, що наші з вами смерті починають ставати статистикою. Тому як не спинити цього, то означає летіти в страшну, чорну безодню нашої історії, де ми є тільки мішень, а не люди, які здіймаються по вертикалі, розуміючи, маєм жити, бо вони хочуть нашої смерти.
Так от тоді, двадцять другого січня вісімнадцятого року, московити також оголосили нам війну. І ми цю війну програли. Ми програли тоді, що частина суспільства були малоросами, були відступниками. Ми програли тоді, що не розуміли, що саме націєцентрична ідея здатна врятувати кожного вільного. Ми програли війну тоді, що більшість населення купилася на більшовицьке гасло «Земля селянам, а фабрика заводам». Селяни полягли з голоду, робітники стали кріпаками на так званих їхніх заводах. Тому пам'ятаймо, що у цьому реальному пеклі, яке ми маємо тут в Києві, перед нами передусім ідеологічний виклик. Ми говоримо про знищення корупції, чи ми говоримо про знищення малоросійства? І якщо ми знову заплутаємося у цій системі цінностей, то ще довго будемо мішенню у нашій історії. Бо ця історія поки що не пишеться нами, а пишеться чужими, ворожими для нас державами. Маємо нині шанс реально стати іншими. Бачимо, що народилося молоде, незнищенне покоління, народилося покоління в незалежній українській державі. Бажаємо кожному з нас несхитного поступу, але бажаю рівноваги почуттів і холодного розуму. Ми все здолаємо, бо мусимо, бо прийняли цей виклик історії і змінимо її з колоніальної на національну. Вогонь запеклих не пече, казав великий Шевченко. Будьмо гідні імени поета, який прийшов зі своїм ювілеєм у наш знаменний, історичний, революційний і, сподіваюся, націєцентричний дві тисячі чотирнадцятий рік. Беркути, ви чуєте мене, хлопці? Ви на нашій не своїй землі, а ми зробимо її своєю рано чи пізно. Слава нації!